Павло УНГУРЯН, керівник руху молитовних сніданків в Україні, координатор християнської платформи українського українсько-американського партнерства, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, студія, вітаю, Україна.
Ну, може, вже є е, якийсь проміжний результат початку е, ось цього тижня?
Так, насправді сьогодні фінальний день вже п'ятого українського тижня, щорічна найбільша платформа української адвокації та розвитку українсько-американських стосунків, яка торкається не лише питань національного рівня, не лише питань стосунків між урядами, між офісами, між главами держав, а перш за все вибудові партнерських стосунків з глибинною Америкою, з містами і штатами, між мерами та губернаторами, між шпиталями і університетами, а найголовніше між церквами і іншими структурами, які уособлюють традиціоналістську консервативну Америку. Адже саме цей вектор зараз в американській політиці, в естеблішменті є домінуючим. І дяка Богу, що колись двадцять років тому ми почали цю системну роботу в вигляді невеличкого українського молитовного сніданку на полях National Prayer Breakfast, національного сніданку президента С Ш А, який, до речі, відбувся вчора за участю президента Трампа. Але за ці двадцять років ми виросли до повноцінного Ukrainian Week, українського тижня, який цьогоріч включив в себе біля сорока різних івентів, заходів, форумів, самітів, круглих столів, дискусій, сотні зустрічей з можновладцями, представниками еліти бізнесу, релігійними лідерами, лідери і керівники аналітичних центрів, центрів освіти, медицини, серед форумів Українсько-американський форум ветеранів, Українсько-американський форум освітян і науковців, медичний форум, форум бізнесу та інвестицій, безпекові дискусії, ну і той великий-великий міжнародний саміт, про який ви зазначили, міжнародний саміт з питань релігійної свободи, на якому потужна українська делегація розповідала правду про те, що робить Росія проти українців на окупованих територіях через їхні релігійні і патріотичні переконання. А це для цієї от традиціоналістської, консервативної, республіканської Америки є надзвичайно важливим, адже це перша поправка до їхньої Конституції. Перша поправка до Конституції: кожному гарантується повна свобода релігії та висловлювань. І тому те, що роблять росіяни проти е, своїх громадян в своїй країні і проти наших громадян на окупованих територіях, викликає надзвичайне обурення і все більше зростаючу підтримку до України, Навіть серед самих таких правих представників мага-групи усередині американського суспільства.
Павле, спасибі вам велике. До речі, Пола Уайт, людина, яка в адміністрації Дональда Трампа займається релігією, уже не згадувала Україну як країну з проблемами релігії.
Дякуємо.
Це вже прогрес. Павло УНГУРЯН, керівник руху молитовних сніданків в Україні, координатор християнської платформи українсько-американського партнерства, був у нашому ефірі.